Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад п'ятнадцять років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на програмі «Обережно смачно». І сьогодні ми будемо готувати, як то кажуть по-українському, просто макарони. Але макарони з додатком, з лігумінами, смаколиками. І то все гарненько зараз я розкажу вам. Що нам потрібно? Макарони, трошки м'язка, трошки грибочків, трошки масла, трошки сира, а докупи взяти і грубі гроші треба заплатити. Ну нічого, а що? Людина для того працює, щоб щось і мати, щось і з'їсти час від часу. Я не кажу, що щодня робити лігуміни, але час від часу можна собі тако побалувати себе. І так, мої хороші, розпочинаємо приготування нашого сьогоднішнього такого коронного, коронного їдла. Пам'ятаєте, казали колись старі люди? Їдло, треба готувати їдло. То ми сьогодні далі готуємо. Сковорідочка нагрівається. На сковорідочку додаємо масло. Ніж люблю такий великий. Оп. І хай масло. Оп. І оп. Масло собі помаленько топиться. Ми ж нарізаємо кусочок філе курочки. Ви всі вмієте варити, всі вмієте все робити, але знаєте, тако файніше, як вкупі. Та й подивитися навіть самому потім мені, як вже буде файно, то програма вийде в світ. Та й цікаво. Але поки ми будемо різати, роки летять. Будемо співали. Життя пережити, не ліс перейти, є тяжкі дороги, є радісні дні, летить рік за роком, неначе птахи, ніколи не вернеш Прожиті роки. Ой, правда, летить рік за роком, неначе птахи, ніколи не вернеш прожиті роки. Вже виросли діти, й онуки вже є. У них я знаходжу щось рідне своє, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А далі ой, роки ви роки, верніться назад, тепер же ми роки будем цінувати. А роки летять. А роки летять, і ні на крилах, ні кіньми їх не догнать. Апостол Павло каже про роки, каже, дні людей, каже, як пара, що виходить з уст. Раз, і пройшло життя. Але поки людина живе, хай варить їсти, хай ходить до церкви, хай молиться. Коли я заселював людей з територій, де була війна, то люди дивувалися, каже, а що то ви так, каже, цілий час тяжко робите і молитеся тільки. Я кажу, так нас, так нас заведено. Молитися, працювати і жити. А що? Тільки сидіти і байдикувати, і пити горівки. Горілка ні з кого господара не зробила і не зробить, і не зробить. То всі ви знаєте. І так, мої хороші, до філе курочки додаємо грибочки. Нарізайте довільно, як хто любить, як хто хоче, так хай ріже. Ви знаєте, що щаслива людина, яка то, що робить, отримує того задоволення. Люблю готувати, отримую задоволення. Я думаю, що і для вас приємно подивитися, як то щось на кухні калапуцяється. Дякую, що ви є з нами. Хай Бог благословить вас, ваші родини. А я от так говорю з вами і співаю, що мені вже пригорає.
Якщо печериці, то лише від Fungi Farm. Найкращі, поживні, екологічні, чисті, корисні, ну і багато можна казати, красиві і смачнющі. Сирими можна їсти. І так, мої хороші, до нашого м'язка, до часничку і масла, яке є в сковорідочці, додаємо вершки. І так, мої хороші, святі побожні, каже апостол Павло, святі богосвячені жертвою Христовою. Зараз ми з вами заправляємо нашу підливку до тієї пасти, до тих наших макарошків. Трошки солі, трошки перцю, трошки мукички, трошки водички, і буде ціла пательня на цілий канал вийде. Не забудьте про перчик, бо дуже корисно для серцево-судинних і всяких тих речей, значить, треба, треба їсти перчик. Я не їв, тепер їм. І водиться, як багато мелю сюди. Все, люкс. Наша підливка до наших макаронів майже готова. Нагадую, м'яско курки, чесничок, вершки, то все гарно затушили, поперчили, посолили. Люкс. Відставляємо в сторону. І на нашу плиточку ставимо водичку на макарони. Так, мої хороші, то готово. Основне не готово. Макарони. І кидаємо їх для варіння.
Водичку треба посолити. Макарони потрібно трошки помішати, щоб не була одна українська галушка. І хай собі вараться до готовності. А я йду за камерою трошки з'їм тої підливки. Макарони готові. Накладаємо, насипаємо чи наложуємо їх на тарельку, на тарілочку. Опа. Зверху кладемо нашу заправочку. Але я хочу поляти ще поливочкою, не тільки заправочкою. Тут на сім'ю така невеличка порція. Опа! Полили зверху наші макарони. Ось. Кусочок сира зверху. До нових зустрічей у програмі «Обережно смачно». Миру, здоров'я, везіння, Божого благословіння. І знайте, що роки летять, їжте, поки їсться, вбирайтеся, поки є ще за що вбратися. Не складайте все, щоб міль не їла й вам. І думайте про те, що там треба буде зустрітися з Небесним Татом. Тому, поки живемо, і про духовне, і про фізичне дбаймо, і славмо Бога за кожен прожитий день. До зустрічі!
Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад п'ятнадцять років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво.